І приз отримає, мабуть, її мама. Я бачу, що вона є тут.
Є разом.
Прошу.
Фотографії також даруємо переможцям. Так, і подарунок від пані Ганни Кривобок.
Та ж покажіть фотографію.
І можемо рухатися далі.
Так, Далі. У нас немає переможців по місцях, тому що це не був конкурс змагальний, це був навпаки конкурс єднання. Тому є ще три переможці. Отже, так, такі. Найбільше нас вразила і сподобалась фотографія родини Латишевих. Це сім'я із Черкащини. Прошу фотографію подивитися. Дуже безпосередня, щира українська сім'я. Але ми їм передамо приз в Черкаси.
І грошову премію також.
Так.
Так, і давай, ну, грошову премію тоді ми все формуємо.
Так. Інший переможець — це родина Кавлюків. Здається, на перший погляд троє, але насправді вже четверо. Прошу. Це вам. Це вам. Дякую за
І премія.
І остання родина переможців. Вони особливі тим, що всі вишиванки, в яких вони зараз на фотографії, їм вишивала бабуся. Це родина Гусаків.
Чернівці.
Чернівці. Є. Прошу. Це вам. Так.
І на вишиванку, прошу, прошу, на вишиванку.
Дякуємо.
Одразу за бабусі.
Дякуємо гарно.
Дякуємо вам.
Ось такі у нас переможці. І сподіваємося, що фотоконкурс стане гарною традицією, тому що дійсно це показує великий спектр української культури, традицій, глибоких сімейних цінностей. Тому закликаємо наступного року долучатися більше родин до конкурсу.
Чи я можу попросити слово?
Так, звісно. А давайте ми відразу і вашу роботу покажемо. Це донька? Так, боже, у нас сьогодні неймовірні гості. Це донька нашого відомого композитора.
Я зразу фотографію.
Зараз, зараз. Так, так, так. Я просто зараз хочу, щоб... Саша, вона з іншого боку там на стільчику.
Шановна громадо,
Прошу, це.
9 травня я приїхала з Москви сюди, щоб попасти на свято вишиванки. Тому що ми з батьком надіслали кілька фотографій, які зробили вдома. Я хочу сказати, що на батькові, славетному буковинському композиторові, музикантові, є вишиванка, яку він вдягнув перший раз в житті. Вона була йому подарована в 1961 році особисто Микитою Хрущовим. На мені кіцманська старовинна сорочка. Ми граємо в чотири руки. Я хочу передати вашому обличчі вітання всьому місту.
Це його донька.
Від мого батька, який зараз знаходиться в Росії. А також я хочу вас привітати і висловити вам велику підтримку від Спілки українських жінок. Очолюю.
Не так просто бути українцем.
Ну, я пройшла в лютому люстрацію, так що я хочу вам сказати, що на Україну летить зараз дуже багато тепла сердечного від навіть не тисяч, від мільйонів людей. Лише в Москві українська громада має 2 мільйони людей. З них майже 10 тисяч прийшли 7 травня до Мармурового каменю Одеси, щоб покласти там червоні гвоздики, запалити свічки пам'яті. Ми з вами, всі, хто тут, всі, хто не тут, ми з вами, ми з Україною, ми з батьком, з Буковиною, бо ми буковинці. Для нас вишиванка з батьком, ми не є українці по крові, але для нас з батьком вишиванка — це генетичний код Буковини. Ото я лишаю в цьому місті на пам'ять нас обох разом з клаптиками наших сердець. Думаю, все буде гаразд, ми маємо на то надію, і надію на Божу допомогу, і надію на свої руки, на свої голови, на свої серця. Свято вас!
Дозвольте вас привітати, подякувати за підтримку і повірте, що так само в Москву ви забираєте клаптики наших сердець.
Хочу сказати, що мій батько просив започаткувати в Чернівцях фонд його імені, який буде Молодих музикантів, молодих талановитих музикантів, а також просив зробити грошовий внесок на будування п'єти, коли я йому сказала, що буде в центрі міста на пам'ять Небесної Сотні. Він єдиний з українських музикантів грав кожному загиблому персонально музику на протязі 3 тижнів. І також написав музику, яка називається «Київська трагедія». Я передала її піаністові, що грав на Майдані. І зараз ця музика звучить в турі по всій Україні. Я маю надію, що вона доїде і до Чернівець.
Дякую вам.
Доброго дня!
До речі, ці фотографії будуть експонуватися в міській раді, а своє постійне місце вони знайдуть на стінах обласного управління культури. Постійно будуть прикрашати споруду. І мені здається, коли дивишся на людей в вишиванках, на українців в вишиванках, за будь-якого настрою така фотографія трошки покращить і настрій, і внутрішнє відчуття, і почуття єдності, що ми є, ми сильні, ми красиві. Дякуємо вам. Запрошуємо на третю годину на виконання гімну. Дякую.